Знімаю свої гранати, які садив у двадцять другому році. Цей сорт отримав під назвою Мілс. Він в мене ще не плодоносив. В цьому році, сподіваюсь, буде якийсь врожай і подивимося, що за сорт. Інформації я про нього не знайшов, що це саме за сорт. З-, знаходив там в італійських сайтах, що є такий, але який саме, подивимось. Так, тут я їх посадив сім штук, бачите. І вже два з них, сподіваюсь, в цьому році дадуть врожай. Цей садив як Wonderful. Теж, можливо, в цьому році подивимось, він це чи якийсь пересорт. Будемо дивитись. Ну, вже, я сподіваюсь, гранатики будуть. Дивіться, тут вже перший є, там ще є. Ось як вони виглядають. А ці тільки, бачите, чоловіча квіточка. І поки немає нічого. Я їх тут всім посадив. Як вони розвиваються, непогано ростуть. Можливо, би всі квітнули, щоби в цьому році була якась більш-менш нормальна весна, тому що вони тут дуже сильно постраждали. Тут було холодніше, ніж вдома. Тут теж, бачу, якась третя хвиля цвітіння буде. Цей купив під назвою Сімферопольський. Тому маємо ось такі результати. Сподіваюсь, в цьому році спробуємо, що це за гранати, які вони за смаком. Тому всім дякую за увагу.